А тепер давайте я трохи поностальгую, тому що я вчора дуже мало сказала про, ну, вчора я сказала про сам захід, котрий у нас був. Томочка, Іра приїжджали, нас обійняли, нас обаяли, нас заколихали, нам дали сили ще і багато можна епітетів.
Пані Тамара, ви пам'ятаєте, як ви приїхали зразу після звільнення, і ми ж були ж в цьому ж приміщенні, які ваші враження?
Це неймовірно. А ми були тут? Серйозно? Пам'ятаєш цей підвал зі свічками і одну бутилку шампанського на 40 людей?
Тільки не в цій кімнаті були, там зовсім кімнаті.
Сусідній кімнаті.
Ну, а тут був склад. Ну, тут був склад.
А тут склад.
Тут ваша гуманітарка лежала, яку ви привезли.
Да. Так що тут вони теж були.
Я ж це дуже добре пам'ятаю. І, по-перше, тоді наскільки люди були травмовані, мені здається, на тій зустрічі я говорила менше всіх. А більше по черзі розповідали люди. І як їм треба було виплакатися і виговоритися після того, що вони пережили в окупації, після цього кошмару. Я така рада, що цей центр створився, що тут так красиво, що тут так світло, що людей значно більше прийшло. І люди, незважаючи ні на що, вони цікавляться, живуть і працюють, і мають мету свою. І для мене це неймовірно. Тут дуже гарно.
І ми їхали з Томою 7 годин, і я була в такому піднесеному, радісному стані через те, що я їду до вас, що я навіть спати не хотіла. Чесно, для нас це величезна цінність. Бути вашими друзями, бути вашими колегами, я не знаю, по боротьбі.
Ми на вас дуже, дуже чекали.
Я трошечки розповім про окупацію і про після окупації, от про видавництво «Білка», про Тому і про Іру. Дівчата не виїхали з Києва, вони в Києві залишилися, і вони навіть на якийсь час жили разом, тому що у Іри чоловік одразу пішов воювати, у Томи чоловік одразу пішов воювати, і вони залишилися вдвох, а страшно самим. І вони почали, вони не переставали волонтерити настільки, вже не так сильно, як в 2014 році, але вони знову почали волонтерити, вони почали збирати ліки, закуповувати, вони почали допомагати знову військовим. І от настав момент, коли ми в окупації, в глибокій і в страшній, і це був травень, або кінець квітня, або травень, от десь от уже так, або початок травня. І Іра мені пише, вона знала, я ж записувала кожен день відео, вона знала, що ми фасуємо продукти, що ми роздаємо людям і що ми закупаємо тільки українські продукти. У нас була така можливість, тому що у нас, на жаль, просрали, или, як сказав этот дебільний Арестович всю область одразу, а у нас тут були все ж таки наші підприємства, і ми закуповували і борошно на приватній млині, і там же закуповували і олію у цього чоловіка, і макарони у нас були, і мірошник наші з лівого берега. Тобто і чумака продукція була, нам вистачило до того моменту, як нас звільнили. І Іра мені написала: ми хочемо допомогти з Томою. Вони бросають клич, вони збирають гроші. За декілька днів вони зібрали 50, от якщо не помиляюсь, по-моєму, 50 или 40 или 50 тисяч. Вона пише: ви зможете купити продукти? Я кажу, зможемо. На той момент ще можна було розрахуватися карткою у нас на Некрасова. І Іра мені каже, може, ви тушонки якоїсь купите? Я кажу, я не знаю, ми скільки ходили, ми тушняка, не бачили українського, а сняли, вже тоді товар почав з'являтися. І тут ми з Жекою їдемо на Некрасова. Опа! В одному із там магазинів є українська тушонка говяжа. Я собі ще ящик купила на свої гроші, і у нас ще досі пів ящика цього тушняка є. В цьому році треба доїсти, бо ще рік срок, термін придатності говяжі в жестяних банках. І ми тоді купили на всі гроші, що нам Білка з Томою зібрали, ми купили тушонку. І от ми вже стали тоді до тих наборів, що ми фасували крупу, борошна, олію, ми ще стали додавати і по пару баночок, коли по одній баночці, коли по дві тушонки. Вот так от нам допомогла Білка з Томою в окупації. Коли нас звільнили, вони приїхали буквально перший тиждень, як тільки стали пускати постійно військові машини, вони приїхали з бусиком, привезли нам і речі, і свічки, і не згадаю, в общем, багато-багато всього, великий бус привезли. Зараз уже, бачите, не згадуєш, стільки за цей час багато було. І ми тоді в нашому підвалі сиділи, була наша зустріч в темряві. Оксанка Величка тоді принесла, прийшла така ділова колбаска з такою корзинкою. Корзинка була з пиріжками, з картоплею. Вот, ми довго розмовляли, розповідали один одному. Оксанку я тоді вперше після звільнення побачила, да, і ми всі. Вона виїхала зі свого селища. І от це запам'яталось. А потім, уже коли пройшло півроку і підірвали Каховську ГЕС.
І до нас тоді дуже багато людей їздило, і, ну, просто я всіх навіть зараз і не згадаю. Всі осередки Європейської солідарності українські, хто тільки до нас дотягнувся, всі, кожен допомагав, от вдячність зараз і за це. І приїхала до нас дуже чудова пані Катерина з нашим чоловіком, членом нашої партії із Вознесенска. Сейчас опять путаю, с Вознесенска. Вознесенськ і Первомайськ плутаю, вони ж на одній этой. Вот. А я кажу, слухайте, а на той момент нам уже Десюшка, ми вже промовили, що ми придумали, якраз ми тоді придумали, що котики з кавунчиками — це буде наша херсонська, от такий оберіг. І я розповідаю цій пані Катерині, я з нею тільки познайомилася. Вот. І розповідаю, а вона так, така скромна стоїть і каже мені: а у мене є дитяча студія, я художник, дитяча студія, у нас діти займаються, а давайте я дам дітям таке завдання, і вони намалюють. І через пару тижнів приїжджає пані Катерина і привозить дитячі малюнки. І там різні-різні малюнки, різні котики з кавунчиками, різні-різні, Херсон. А одна дівчинка, вона вже доросла тоді, їй тоді було, мабуть, 17, да, бо через рік вона вже поступила до вишу. І вона, Вікторія, якщо я не помиляюсь, намалювала прямо, знаєте, в такому цілу серію листівок Херсон це. І там котики з кавунчиками різні, і зонтик як кавунчики, і човник як кавунчик, і літачок з крилами як у кавунчика. І я виклала ці малюнки в Фейсбуці, і Іра Білоцерковська мені пише: "Ксюха, давай, Первомайськ, Оленка, да, вот, ну, тут у меня, ну, все. У меня не топографический кретинизм, у меня девочья память, это капец какой-то". І Іра говорить, ми зробимо волонтерський проект від Білки для Херсонської справи громад. Ми зробимо комплект таких листівок, ви їх зможете продати. Хочете — роздайте, хочете — продайте, але це буде наша допомога вам. І частину листівок, коли вони таки зробили цей проект, вони прислали нам. І ви знаєте, Я от на рівні, Оленка Дісюшка, з твоїми котиками, коли я їду на якийсь такий захід-захід, де буде багато людей, а котики з кавунчиками ні на що не натякаю, от просто ні на що не натякаю, але маленькі котики з кавунчиками у нас уже практично закінчилися. З серденьками ще є, а з кавунчиками закінчилися практично. Да. Дісюшка, ти мене чуєш? <laughs> Вот. Ні на що не натякаю. І я тоді беру прямо цей комплект і роздаю по листівочці, кожному різна, і роздаю дісюшкінських котиків. І от такий проєкт нам ще Білка зробила, і вони теж реалізовували ці листівки і нам скидали гроші на справу громад. І от вчора Іра сказала, що написала, верніше, в пості, що ми більше, ніж друзі. І я вам хочу сказати, що це так і є. Чому? Тому що це... Іра тоді сміялась, коли я їй сказала, що я знайшла тушонку, у мене така радість була, вона каже, я ж тобі казала, що ти пошукай. Вот. І ну, це на якомусь іншому вже рівні от таке спілкування. Ми знаємо, що ми є один у одного. Я сміялася вчора і раніше, я казала, Боже, ми тепер тому ніяк не заманім, тому що вона стала така знаменита письменниця, але по ній не видно, вона не задрала носа, і вона би і не змогла, вона так просто не така людина. Вона дуже чуйна, вона дуже відкрита, вона дуже скромна і вона дуже-дуже талановита. Знаєте, біля таких людей просто хочеться так рівнятися і хочеться теж чогось досягнути, і хочеться, щоб ти теж вийшов якийсь твій проєкт. Тому ми працюємо далі, тут, в Херсоні.